Добрий день з сонячної Греції. Сьогодні хочу розповісти потік думок, який вклався у вірш. Вірш про те, як почати медитувати, як заспокоїти свій мозок. Бо сама знаю, що буває таке, що слухаєш безліч однакової інформації у різних варіантах, і відео, і просто якісь тексти, але воно якось не заходить або не розуміється, або не доходить. <laughs> Тому е, вирішила, якщо пішов такий потік думок, то я маю поділитись. Отже, читаю вірш. <laughs> Можливо, комусь допоможе. Знайди малесенький куточок тиші у своїй затишній оселі, і хай там навіть вітер свище та водять коло заметілі. Але якщо ти чуєш серцем, що там енергія вібрує, то навіть змастиш місце перцем, але солодкий смак відчуєш. Отам сідай, прямо на підлозі, негайно очі ти заплющ, і, може, шкіра вся в морозі, від вищих сил це знак колюч. Подивись в тишу, зрозумій, що ти на вірному шляху. Послухай тишу, друже мій, подякуй кожному цвяху. Цвяху, який тримає дах, що мозок оповів твій, бо без даху би стався жах, неначе бджіл якихось рій. Цей дах, як захисний бар'єр, що рятував тебе умить, коли би пес вже розірвав вольєр, якщо вже сильно розлютить. Тому подякуй та скажи спасибі, але наразі хочу я почути своє нутро, яке, як рибо, мовчало, щоб гріхи спокути. Тепер вже час настав відчути, що мені кажуть вищі сили, але не просто вухами почути, а серденько своє розкрить щосили. Дякую та всім гарного дня!